Ну а в Білому домі тим часом готують зустріч Джо Байдена із Володимиром Зеленським у рамках саміту НАТО у Вашингтоні, який розпочнеться 9 липня. А вже 11 липня відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Далі Байден проведе зустрічі із майже 20 союзниками, які уже підписали із Києвом безпекові угоди. Ну а на саміті Альянс має підтвердити Україні свою подальшу військову, політичну і фінансову підтримку.
Ну а я нагадаю, що кілька днів тому держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен проанонсував посилення української протиповітряної оборони саме напередодні саміту. А власне під час ювілейного засідання Альянсу Україна сподівається отримати чіткі відповіді щодо нашого членства у Північно-Атлантичному об'єднанні. Про очікування Києва від саміту далі Олена Чернякова.
Найуспішніший у світі безпековий альянс, створений після Другої світової на початку холодної війни. НАТО святкує своє 75-річчя. На ювілейний саміт до Вашингтона приїдуть усі 32 члени НАТО і запрошені 35 країн-партнерів. Але нелегкий час для альянсу. Росія пішла на повномасштабну агресію та лякає світ ядерною зброєю. Китай поки вербально погрожує Тайваню і залякує сусідів. Іран зі своїми проксі обстрілюють Ізраїль. Паралельно альянс має внутрішні виклики. Кандидат у президенти США думає над змінами правил гри у НАТО, а ультраправі перемагають на виборах у низці європейських країн. Таке собі меню із загроз на святковий стіл ювіляра, за яким стежитиме увесь світ.
Всі будуть спостерігати за результатами цього саміту. І якщо саміт буде не про що, без якихось конкретних рішень, це буде означати, що Росія має право вето.
Українського президента теж очікують на зустрічі, від якої, як він сам заявив в інтерв'ю Bloomberg, хотілося б побачити передусім політичне запрошення для України на вступ. Але наше бажання розбити позицію тих, хто у НАТО платить найбільше – це Вашингтон і Берлін. Єнс Столтенберг ще у травні під час візиту до Києва попередив: зараз не час для запрошення України у НАТО, але колись він настане.
Я дійсно вважаю, що по праву Україна буде в НАТО.
Із Столтенбергом президент з командою зустрічалися й минулого тижня у штаб-квартирі НАТО. Звіряли годинники перед самітом, бо стратегічна мета Києва незмінна – повноправне членство, 33-й стілець поряд з країнами НАТО.
Майбутнє України у НАТО так хочуть прописати у фінальній декларації саміту. Про це розповів представник Держдепу у коментарі «Голосу Америки». Але як сформулювати це запевнення, досі предмет діалогу. Для Києва важливо, аби формулювання не були туманними для тих, хто боїться нашого членства, тобто Путіна.
Є певні правильні слова, за які зараз точиться боротьба всередині Альянсу, щоб закріпити все ж таки ось цей шлях України до НАТО, щоб він не був, знаєте, під дискусію, взагалі не піддавався дискусії. Я думаю, що точно буде запевнення, що Україна буде членом НАТО, але разом з тим ми це чуємо вже 16 років, з 2008-го. Нам потрібні конкретні вже кроки.
Ці кроки в НАТО для нас вирішили сформувати по-новому: не відкрити двері до Альянсу, а побудувати міст до членства. До слова, саме слово «міст» згадується у безпековій угоді зі Сполученими Штатами Америки. Тож неважко здогадатися, хто є автором запропонованої ініціативи.
Це нова форма, в тому числі і для наших партнерів по НАТО, тому що вони шукають спосіб, яким чином фактично Україні дати такий же статус, як члену НАТО, але без статті 5 про колективну безпеку.
Тобто йтиметься про практичні пропозиції розширення співпраці України та НАТО.
Альянс готовий надати фінансову допомогу, Альянс готовий надавати допомогу зброєю, Альянс готовий навчати наші війська, обмінюватися інформацією, зокрема розвідувальною, і НАТО готове збільшити свою присутність в Вісбадені, в Німеччині, в координаційному центрі, який спрямований на те, щоб готувати наших військових.
Саме такий координаційний центр стане допоміжним механізмом у підтримці Києва, а не замінником вже звичного усім формату співпраці «Рамштайн». Це важливо, щоб лідерство у підтримці зберігалося за США, адже наші партнери – це не лише країни-члени НАТО.
Рамштайн буде працювати. Це для нас важливо, більше 50 країн, і там не тільки країни НАТО. Це додатковий потужний інструмент.
Зараз усі працюють, щоб ювілейний саміт НАТО був успішним. Успішним для усіх. Так, на питання телеканалу «Ми Україна» щодо очікувань від саміту відповів президент України. Київ розглядає участь у кількох платформах у рамках саміту. Перше – це посилення нашого неба, більше патріотів для захисту цивільних міст, зокрема.
Ми працюємо над результатом, як я вже й говорив, над результатом відповідної кількості систем «Петріот».
І вагомий пакет підтримки наших військових від НАТО. Очікується, що на саміті укладуть ще одну безпекову угоду, яка зафіксує архітектуру безпеку усіх підписаних документів раніше. Тож саміт має принести нам чимало позитивних новин.
На 75-й ювілей Альянсу Україна і НАТО, мабуть, вперше аж настільки по-справжньому близькі. Та на третій рік відбиття російської повномасштабної агресії деякі союзники досі не готові бачити нас не лише як члена, а й встановити врешті не туманні, а чіткі умови, які гарантували б нам однозначний вступ. Олена Чернякова, Максим Клопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.